Вступне заняття на одному з найпопулярніших факультетів університету третього покоління теологічному розпочнеться 1 жовтня о 10 годині. Планується, що цього семестру кількість його слухачів зросте до 40 осіб. Лекції, як і раніше, будуть проходити в приміщенні територіального центру по обслуговуванню пенсіонерів та одиноких непрацездатних громадян по вулиці Халтуріна, 4 раз на тиждень, але їх зміст дещо зміниться. Про це розповіла Любов Хомовненко, начальник управління праці та соціального захисту населення.
В цьому році ми плануємо, що заняття будуть присвячені не тільки проблемам православ'я, але і іншим течіям релігії. І сподіваємося, що це буде цікаво нашим слухачам і допоможе багатьом людям знайти себе саме на цьому факультеті.
Усамітнитись та духовно збагатитися слухачі зможуть в спеціально обладнаній кімнаті, яку працівники територіального центру називають капличкою, адже для розмови з Богом тут є такі необхідні атрибути, як ікони та молитовник.
Вона невелика за розмірами. Придивитися ікони, почитати молитви, які там є в окремій спеціальній книзі. Ми їх зробили для того, щоб людина могла посидіти там, почитати, побути на самоті.
Лекції з богослов'я будуть читати, як і раніше, настоятель храму Пресвятої Богородиці отець Ігор. Любов Павлівна сподівається, що і в цьому навчальному семестрі архієпископ Конотопський та Глухівський Лука не залишить шосткінських вірян поза увагою.
В минулому році отець Ігор, за його ініціативою, проводилися екскурсії до інших церков, до Новгород-Сіверського, наприклад. І це визивало неабиякий інтерес у наших слухачів.
Пані Хомовненко переконана, що лекції на теологічному факультеті будуть настільки захоплюючими, що у слухачів не виникне жодного бажання їх пропускати. В той же день, 1 жовтня о 14 годині в територіальному центрі по вулиці Горького, 4А поновить свої заняття економіко-правовий факультет. Як зазначила Зінаїда Скиба, проректор університету третього покоління, окрім ознайомлювальної лекції, на пенсіонерів чекатиме ще й святковий концерт.
В этот день мы планируем провести праздничный концерт, который будет составлен силами людей пожилого возраста, которые посещают терцентр. Также будут присутствовать дополнительно люди, которые хотели бы видеть и услышать, какие задачи стоят перед университетом третьего поколения.
Спеціалісти управління праці та соціального захисту населення, пенсійного фонду та інших державних установ під час занять дадуть відповіді на питання, які найчастіше турбують людей поважного віку.
Вопросы запланированы такие, например, как жилищные субсидии, Про обеспечение санаторно-курортным лечением, засобами реабилитации людей, инвалидов, об опеке и піклування. Например, такой еще вопрос, как льготы ветеранам войны, детям войны, инвалидам, пенсионное обеспечение.
Хоча факультет продовжить свою роботу вже через 2 дні, телефонні дзвінки з проханнями людей зарахувати їх до університету надходять до терцентру і по сьогодні. Тож слухачів цього семестру має бути значно більше, ніж в минулому, повідомила Зинаїда Миколаївна. Записатися до факультетів можна як за телефоном, так і особисто. На теологічний за адресою вулиця Халтуріна, 4, телефони 5 14 93 та 5 13 00. На економіко-правовий, вулиця Горького, 4А, колишній дитячий садок «Топольок», телефон 2 23 20.